Урочисті моменти заслуговують вишуканих авто. Компанія Elite Auto на ринку вже понад сім років, а значить, досвід у цій сфері дуже великий. Наше головне завдання – доповнити ваш незабутній день комфортабельним трансфером, який оснащений високим рівнем комфорту та краси. Вам буде затишно з нами за будь-яких погодних умов, як у лютий мороз за вікном, так і дуже спекотні літні дні. За такий довгий час нашого існування ми здобули довіру наших задоволених клієнтів, які рекомендують нас всім своїм друзям та просто знайомим. вісімдесят два відсотки наших клієнтів звертаються по рекомендаціям. Якщо ви замовили наш кортеж на своє весілля, ви можете бути певні, що до вас приїде ідеальне, обране вами авто. Місто Чернівці, вулиця Героїв Майдану, п'ятдесят чотири. Телефон нуль шістдесят шість сто п'ятдесят один нуль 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 три.